У меня все пятна, он синий от краски.
Смурфик.
Он
Наш.
хочет, чтобы его поснимали.
Да, снимаю. Куда?
Ну да.
Это моя. <laughs>
Это просто три в одном?
Угу. Не, это арабика. Вот это да.
Симс, знаешь, типа.
<laughs> Да-да-да-да. Да.
Надо Максу показать, какой мы дом построили.
Там пентхаус. Снимаю.
Он лапкой трогает.
Зробила собі каву. Я вже поснідала. У мене сьогодні плани такі <laughs> нормальні. По-перше, я хочу це все розкласти. Це вчора я достала все з валізи. У ці шарики ми надували ще на мій день народження трошечки більше місяця тому. Вони вже, їх теж треба вже. Все. Прибираємо, коротше, все. І я хочу сьогодні піти в Аврору і купити там якусь вазочку маленьку. Там, я знаю, <laughs> в Нікополі були класні вазочки, не знаю, як тут. Ось, буду шукати, хочу купити якусь маленьку. Я знову на своєму балкончику. Я знову в своїй кімнаті. П'ю каву, стою, дивлюсь на Київ. Нічка сьогодні була просто жах. Ви не уявляєте, я спала, просто не спала. <laughs> Постійно оця сирена, дала тільки відбій, і знову тривога. Дала відбій, і знову тривога. Я замовила, мені по роботі треба, я замовила на поштомат. У нас поштомат на першому поверсі, не треба навіть на вулиці виходити, боже. Я ніколи не отримувала з поштомату посилку. Зараз буду пробувати йти получати, бо вона там вже 3 дня лежить. Це валіки для вій і ще там якісь розходники, коротше, для моєї роботи. Тому у мене сьогодні в планах зробити закупку продуктів, того що у мене продуктів взагалі немає. Просто ніяких продуктів немає. Я <laughs> їм не свою їжу, я їм те, що мені приготували. Ось. Сьогодні, до речі, не жарко.
На вулиці. І нам поставили нову сирену. Чесно, у мене і так паніка була, <laughs> коли тривога, у мене починається паніка. Ну з цією сиреною, це в тому ролику у мене було, може я тут теж продублю і покажу, от, яка у нас сирена.
Увага, громадяни! Оголошена повітряна тривога. Прямуйте до укриття та чекайте на сигнал відбій повітряної тривоги.
Так ось, з цією ось сиреною у мене вже більше паніка, ніж була раніше. Привіт! А я думаю, кто меня за ногу тут трогает? Что? Что? Ой, какой ты рад! Ай, ти так рад. Цей кіт спав зі мною до 11-ї. Ніхто мене не будив, ніхто їсти не просив. Да? Я вже зібралась. На вулиці у нас сьогодні не так жарко, тому я сьогодні одягла штани. Перший раз за це літо. Ось таку сорочку, чорний топік. Зараз буду йти в АТБ або в Сільпо. Не знаю, я ще не вирішила. І я думаю зайти в Піцу Дей, взяти собі піцу на сьогодні, може подивлюсь якийсь фільм, якщо тривога дасть. Того, що зараз у нас дуже часті <laughs> вечірні тривоги. Мені потрібно було сьогодні ще піти на нову пошту, але щось я думаю, що я не встигаю із-за того, що я дуже хочу їсти, а у мене в холодильнику реально немає нічого, із моєї їжі нічого нема. Я ще не була в магазині. Ось, я зібралась, буду відвигатись. Єдине, що я зараз, це я на першому поверсі я заберу свою посилку. У мене прийшла посилка по роботі, а вона в поштоматі. Це я зараз перший раз буду користуватися цим поштоматом, боже. Тому забрати посилку, піти в сільпо, закупитися продуктами і, можливо, я думаю, у мене вийде. Я думаю, я не буду так довго гуляти. Я зайду в Аврору, я дуже хочу собі купити маленьку вазочку для квітів, які у мене залишились. А ті сухоцвіти, якщо ви дивились ті ролики, які були у мене раніше, у мене були сухоцвіти, на кухні стояли. Ось це я приїхала, і вони досі у мене стоять, з ними нічого не случилось. І я хочу купити якусь гарну вазочку, бо у мене нема нічого, <laughs> воно тупо стоїть в бутилі. Треба купити. Я бачила там в Аврорі, до речі, класні вазочки. Дуже, дуже-дуже класні і недорогі. Тому, як варіант, спробую піти і взяти Щось там. Я сподіваюся, у нас там буде, бо у нас в районі якась аврора, <laughs> вона мені щось не дуже подобається, тому що вона якась там дуже мало чого. Я як не зайду, я нічого не можу знайти, що я там хочу. Я не знаю, як це я хочу зробити, але я робила монтаж відео вчорашнього, як ми їхали. Нашу поїздку, як ми добиралися до Дніпра, як ми з Масянею були в потягу, як ми їхали, як у нас була тут тривога. Я це все якби зробила вже монтаж, і я вже це виклала. Я не знаю, як я хочу так зробити цей режим, але <laughs> я хочу попитатися кожен день якби робити монтаж і викладати ролики, які були в мене вчора, ну максимум позавчора. Я не знаю, як роблять це інші люди, але я заморачуюсь над монтажом, <laughs> чесно. Я не люблю це ось виставляти якісь моменти, які в мене там зайві, я не знаю, я вважаю їх зайвими, я їх вирізаю, оце я сижу і роблю монтаж по 2-3 години. І із-за того, що у нас сьогодні була тривога, я тупо не виспалася. Ми прокинулися всі, ми прокинулися десь о 12, і ми просто, ми сьогодні якісь, ми такі сьогодні. <laughs> Ось, і я не знаю, як буде сьогодні ніч, але, блін, я дуже хочу спати. У мене дуже багато справ. Я би залюбки просто прокинулася дуже рано, і я би зробила всі свої справи, але я навіть у цей столик, я його не розклала. Total look. Ось такі білі штани, босоножки, чорний топік, біла сорочка, навушнички. Ось таку погоду я полюбляю. Ось така погода мені подобається. А не оці ваші літо, літо. Шопер. Unpacking робимо. Буська, пупуська. Розпаковка.
Это сыром. Привет.
Тортелоні з сиром.
Молоко.
Молоко.
Файна курка, файна курка.
Хлібушек, філе куряче, сметана,
Ото накупила все.
моцарелла, масло яготинське, два вершкових сирочка, салямі, овочі, чесник, цибуля, томати, грибний соус, сік по знижці і звичайна водичка. Ітого, оце все у мене вийшло на 700 з копійками. На 700 гривень. Скупилася в сільпо.
Пакетики Масі. О, Мася вже зайнят. Мася, на тобі другий. Забирай. О, як ти любиш ці пакетики, моя ти булочка. Все. Залазь. Ось така у мене закупка. Я знаю, люди люблять таке дивитись, так що ось така закупочка, ще файна курка. Десяток яєць. Думала купити собі піцу, але ні. Зараз покажу, але я їх ніколи не купувала. Це, ще раз покажу вам, це тортелоні, коштують вони 109 гривень, наче в сільпо. Це напівфабрикат, охолоджений, свіжі сири, макаронні вироби з начинкою. Тут буду сьогодні замість піци готувати ось такі, так, знову забула, тортелонні. Тортелонні. <laughs> Після занурення перемішати та варити у воді протягом 2 хвилин. Ого! Моя рибка! Купила куряче філе. Я його, мабуть, в сковородці зроблю кусочок м'яса із цими тортелонні. Оце мажор Настя сьогодні. Це замість піци. Це замість піци. Я хотіла собі за 200 гривень піти купити піцу, але ні. Я тільки повернулася, була в Аврорі, і ось таку вазочку я ухватила. Вона маленька, але якраз те, що треба. Я зроблю тут якраз з того букета, що у мене там є, і поставлю ось цю вазочку. Вона скляна і доволі таки, ну, вона не тяжка, вона легка. Звісно ж, я її приклею на двосторонній скотч, того що у мене є кіт, який дуже любить все чіпати, коротше, лапами. У нас відбій тривоги. У нас була загроза балістики, я якраз була на вулиці в той момент, але на місто нічого не летіло. Тобто була загроза, але нічого не було. Зараз вже відбій. Ось, ще спускалася на перший же поверх, я отримала посилку свою з поштомату, це для роботи.
Больно?
Нет, ну инфаркт есть. Боже, где вы взяли это?
Да, она снимала. Это мы покупали в Польше. А это святик. Точно такой же, только запечатанный.
Я вже на кухні. Я вже казала, що я буду ось на вечерю готувати ось таку тортелоні нову для себе. Якщо чесно, я її ніколи ще не їла.
Курінну грудку я кусочок собі розрізала, пожарю собі на одну порцію. Вирішила їх зробити на ось такому маслі в грибному соусі та з чесноком. Готую, слухаю музику, тривоги зараз немає. І ось, до речі, стоять на балконі оці сухоцвіти. Масі. Мась, привіт. Стоять на балконі сухоцвіти. Оце вони були в мене в тих роликах. Оце я хочу їх розібрати. Трошечки тут десь обрізати. Вони десь сипляться, а є такі, які добре стоять. І оце я з них хочу зробити гарний букетик і поставити ось цю вазочку. Чекаю, да? Мась, ти чекаєш, поки я приготую? Ось так це виглядає. Я вже їх зварила, зробила куріне філе. Одну я спробувала, чесно, мені сподобалось, але якийсь такий привкус був одного з сирів. Тобто тут є сир з пліснявою, є з моцарелла, тут є не один вид сиру. Якийсь такий смак. Один сир, коротше, видає свій смак, але не дуже так сильно, щоб прям... Ну, я вже спробувала одну штучку, можу сказати, це, ну, на мій смак. Даю цим штучкам 8 із 10. Включила ноутбук, зараз буду дивитися якийсь фільмець. В принципі, ось така в мене вечеря виходить.
Let it change. Let it burn, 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 let it burn.